Татку, а ти теж у 17-й школі вчився, як я? Так, синку, тільки це було дуже давно, 35 років тому. Ну, Олена Сергіївна так і сказала. Я, каже, такого придурка, як ти, востаннє бачила 35 років тому. Де тебе чорти носять? Пам'ятаєш ту ювелірну крамницю, де ти побачила гарне намисто і буквально закохалася в нього? Так, так, пам'ятаю, звичайно. Я в броварні навпроти. Дізналася, що самка лінивця, коли хоче знайти самця, вилазить на найвище дерево і тупо горланить, поки до неї не прийде зацікавлений самець. Одне питання – чому люди так все ускладнюють? Ти ще молодий, організм росте, розвивається, тому все нормально. Ну, що ви хотіли? Вік у вас середній, перехідний період до старіння організму. Тому це цілком допустимо. І в такому-то похилому віці ви хочете бути здоровими. Три фрази, володіючи якими ви будете непоганим співробітником у медичній сфері. Під час запеклих суперечок в інтернеті ніколи не вказуйте співрозмовнику на його граматичні помилки. Можливо, його клас цю тему ще не проходив. Як вічливо натякнути дівчині, що у неї задерлася спідниця, якщо вас взагалі усе влаштовує? Мій гінеколог підписався на мій інстаграм. Я навіть не уявляю, що він хоче побачити ще. Весна, вона як жінка, кричить: «Іду вже, йду!» А сама ще сидить у ванні з мокрою головою і нігті фарбує. Ще трішки позитива. Якби вашій родині довелося жити на безлюдному острові, хто був би найкориснішим? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.